ЗСУ мають успіх в напрямку Новоданилівка-Вербове у Запорізькій області, закріплюються на досягнутих рубежах. Над Чорним морем збили безпілотник, а у Росії впав вертоліт ФСБ із 4 рашистами на борту. Кремль готує нову інформаційну атаку про мир в обмін на території, тотальну мобілізацію і здачу Куп'янська. Похорон Пригожина засекречено, а у Києві публічно попрощалися із знаменитим льотчиком Джусом. Побільшало українців, які орієнтуються на тривалу війну. 42% впевнені, що війна триватиме понад рік. Це найбільш помітні події 552-го дня Великої війни. Ми зараз в прямому ефірі УП Лайф. Моє ім'я Дмитро Олійник. Спершу коротко розповім про головне. Далі думки експертів, ваші погляди на просування на півдні, про куртки Резнікова, про вибори у 24-му році і інше. Тож долучайтеся у коментарях, тисніть вподобайку. Що на фронті? Українські військові мали успіх в напрямку Новоданилівка-Вербове у Запорізькій області. Генштаб стверджує, що ЗСУ закріплюються там на досягнутих рубежах. На Бахмутському напрямку сили оборони також продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. Росіяни безуспішно дригаються в районах Авдіївки та Мар'їнки, втрачають там особовий склад, озброєння і техніку, здійснюють переміщення підрозділів та військ, активно застосовують резерви. ЗСУ стримують їх наступ також на Куп'янському та Лиманському напрямках і в районі Кліщіївки Донецької області. Там тривають важкі бої. В Інституті вивчення війни припускають, що майже напевно росіяни не зможуть відновити широкомасштабні наступальні операції, покладені на піхоту. Чому? Тому що піхоти в Росії бракує. Російське військове командування продовжує витрачати відносно елітні російські повітряно-десантні війська, розгортаючи їх для захисту вразливих позицій від українських контрнаступів. Російське командування послідовно покладалося на формування ПДВ як на наступальні, так і на оборонні сили. Та деградація цих сил, ймовірно, послабить здатність Росії підтримувати складні оборонні операції. При цьому експерти не оминули увагою заяви українських посадовців про те, що російські війська можуть мати намір відновити ширшу кампанію проти української критичної інфраструктури восени 23-го року. Але за їхніми оцінками Росія, ймовірно, не поповнила свої запаси ракет після масштабних ударів взимку 22-23 років. Вертоліт ФСБ зазнав аварії в Сосновському районі Челябінської області Росії. Загинули, за різними даними, 3 або 4 члени екіпажу. Російські пропагандисти стверджують, що вертоліт упав у районі селища Прудний. Попередня причина аварії – відмова техніки. Вертоліт нібито виконував навчальний політ.
Тим часом російське Міноборони заявило, що їх літак знищив сьогодні український безпілотник над Чорним морем. Нібито сталося це близько 12-ї години. Традиційно жодних доказів своїм словам росіяни не надали. Хоча, пам'ятаєте, 25 серпня українські захисники спільно з СБУ завдали удару групою дронів по бригаді в селі Перевальне. Тож, хто його знає, може, окупанти і не брешуть. Друзі, долучайтеся до нашого клубу, клубу «Української правди». Він про швидку комунікацію з нашою редакцією, про можливість пропонувати свої ідеї для наших майбутніх матеріалів, про донати і мерч «Української правди». Підтримайте незалежне медіа. На кордоні України з Білоруссю здетонували кілька мін. Моніторинговий проєкт «Білоруський гаюн» звернув увагу на те, що сталося це на залізничному мосту за 800 метрів від станції Словчевично. Здетонували протитанкові міни ТМ-62М. Як доказ було оприлюднено фото, де видно зруйноване залізничне полотно на мосту прямо на самому кордоні Білорусі з Україною. За даними білоруських телеграм-каналів, унаслідок вибуху пошкоджено опору мосту і зруйновано залізничне полотно в обидва боки. За даними джерел «Української правди», у військових колах сталося це через погодні умови внаслідок влучання блискавки. За словами співрозмовника «Української правди», таке може траплятися час від часу, оскільки сили оборони надійно замінували підступи до Білорусі, щоб унеможливити повторення наступу з цього напрямку. Водночас на кордоні з Білоруссю діють обмеження щодо перебування цивільних людей, тому мінні пристрої загрожують виключно окупантам. Українська розвідка попереджає про новий етап інформаційної війни Росії проти України. Найближчим часом роспропаганда зосередиться на використанні нових тем та наративів. Наприклад, про масову мобілізацію. Мобілізації нібито підлягатимуть всі без винятку українці, виключно з неповнолітніми. Теза про зневіру українських партнерів у можливості перемоги і договорняки про мир в обмін на території. Теза про те, що український контрнаступ не має успіхів і, як приклад ілюстрації збільшення кількості поховань українських воїнів на прикладі кладовищ великих міст. Ще один фейк: Україна відмовляється від окупованих територій, а також тотальна корупція. Ну і насамкінець, цитую, прекрасне життя на окупованих територіях, високі зарплати, низькі ціни, забезпечення всім необхідним, розвиток інфраструктури, відбудова зруйнованого житла. Кінець цитати. ГУР повідомляє, що в адміністрації російського президента відбулася нарада щодо чергового етапу інформаційної війни. Кремлівські технологи та представники медіаресурсів затвердили наративи, які мають дискредитувати Україну та вплинути на її партнерів у світі.
У Росії засекретили час та місце поховання загиблого в авіатрощі ватажка вагнерівців Євгена Пригожина. При цьому видання РІА Новості повідомляє, що, можливо, похорон відбудеться на північному кладовищі у Санкт-Петербурзі. Туди вже з'їжджаються вагнерівці. Водночас вони помічені також на Серафимівському кладовищі. У Кремлі у вівторок офіційно підтвердили, що диктатор Путін не планує відвідувати цей захід. Підготовка країнами Великої Сімки гарантій безпеки для України займе багато місяців, а деякі двосторонні домовленості будуть укладені лише наступного року. Про це сьогодні The Wall Street Journal пише із посиланням на неназваних європейських посадовців. За даними видання, серед країн Великої Сімки немає спільної думки щодо того, наскільки детальними мають бути зобов'язання перед Києвом, якими можуть бути майбутні військові потреби, і насамкінець обговорюються проблеми спроможності ефективно розподіляти та захищати військові витрати для України в майбутні роки після зміни влади в країнах Заходу. Отже, за даними видання, європейські союзники вже готуються до того, що довгострокові обіцянки адміністрації президента США Джозефа Байдена виявляться слабшими, ніж очікувалося, або занадто розпливчастими, щоб забезпечити надійне стримування Російської Федерації. Нагадаю, станом на зараз вже 29 країн приєдналися до декларації Великої Сімки з безпекових запевнянь для України. Претендент на президентську номінацію від Республіканської партії США Вівек Рамасвамі, який перебуває в першій трійці за популярністю серед прихильників республіканців, обіцяє в разі обрання президентом визнати російську окупацію України та закрити її шлях до НАТО. Цитую: «Як президент США я поважатиму і відроджуватиму спадщину Ніксона, відкидаючи кровожерливу балаканину корисних ідіотів, які проповідують безвиграшну війну в Україні, що ще більше зближує наших двох ворогів, великих держав». Кінець цитати. На його думку, чим довше триває війна в Україні, тим стає зрозуміліше, що в ній є лише один переможець – Китай. Тому претендент на республіканську номінацію хоче повторити Ніксонів учинок і поїхати у 25-му році до Москви, аби забезпечити мир в Україні на умовах, які ставлять американські інтереси на перше місце. Для нас хороша новина в тому, що рейтинг Рамасвамі коливається в районі 5-6%. На перших і поки останніх дебатах республіканських кандидатів саме стільки глядачів віддали перевагу Рамасвамі перед найбільш імовірним конкурентом Трампа, губернатором Флориди Роном Десантісом. Це 31-річний Андрій Лук'янчук з Житомирщини. Його мобілізували на самому початку Великої війни. Чоловіка відправили у навчальний центр «Десна», де колись Андрій проходив строкову службу. Вранці 17 травня минулого року родина військового, як і сотень його побратимів, побачила у новинах, що ворог ракетами атакував селище Десна. Згодом Володимир Зеленський небагатослівно повідомив, під завалами в Десні знайшли 87 загиблих. Ці цифри не сповна розкривають трагедію того дня і далеко не лише тому, що дані про втрати українських військ є таємними.
Тіло Лук'янчука не знайшли, його визнали зниклим безвісти. Його родина залишилася майже сам на сам із цією трагедією та боротьбою за пам'ять про військового. Відсутність довідки про смерть – це не лише юридичні проволоки, наприклад, зі спадщиною і неможливістю отримати виплати. Це і невідомість, невизначеність, у якій живуть родичі, не маючи можливості прийняти смерть і поховати близьку людину. Українська правда дізналася, що військових, яких тоді називали зниклими, було щонайменше 7 десятків. Дехто залишається в цьому статусі й досі. Тим часом у діях командування військової частини службова перевірка побачила порушення, які замовчали і від рідних, і від суспільства. Почитайте історію обстрілу Десни, в якому зникли 68 військових на нашому сайті. Посилання залишу в описі під цим відео. А за півгодини маю намір розпитати авторку цього матеріалу Соню Лукашову про подробиці слідства і про інші деталі цього жахіття. Соня прийде до мене в студію, тож якщо вже маєте питання, залишайте їх у коментарях під цим відео. Та якщо деякі життя українців вже, на жаль, ніколи не повернути, життя сотень і тисяч дітей, які живуть у прифронтових містах, ми з вами захистити здатні. Ми продовжуємо збирати кошти на укриття для ліцею в Миколаєві. Ось тут QR-код, активуйте, зробіть хоча б мінімальний донат. Учням прифронтового міста вкрай необхідний безпечний простір для навчання. Ми спільно з фондом «Сейвет» збираємо на його створення 4 мільйони гривень. СБУ викрила на Чернігівщині злочинну групу, організовану очільницею ЦНАПу, яка заробила на ухилянтах мільйони гривень. Організаторкою виявилася очільниця одного з міських центрів надання адмінпослуг, яка залучила до незаконної діяльності ще трьох спільників. За суму від 2,5 тисяч доларів вони допомагали ухилянтам уникнути мобілізації на підставі фіктивних довідок для військовослужбовців, які виїжджають за кордон. Причому для немісцевих клієнтів посадовиця особисто займалася питанням зміни адреси реєстрації, щоб ухилянтів можна було поставити на облік і потім списати саме через місцевий військкомат. Двоє її спільників підшуковували клієнтів серед потенційних призовників. Вони також діяли як посередники для передачі грошей за корупційні послуги. Ще один фігурант – представник кримінального світу, який перебуває за кордоном. Він звідти координував діяльність учасників оборудки. В цілому ділки заробили на мобілізації в умовах війни майже 4 мільйони гривень. Усім чотирьом особам повідомили про підозру, троє затриманих перебувають під вартою без права внесення застави. Ще один фігурант переховується від правосуддя за кордоном. Всім загрожує до 9 років в'язниці з конфіскацією майна.
Правоохоронці відкрили провадження щодо хуліганства полтавського фітнес-тренера Романа Заволоки, який принижував військових. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру. Полтавський портал повідомляє, що Заволока систематично ображає працівників військкомату. Причому фільмує це і публікує ролики на власному каналі. Найнахабніший вчинок стався на днях, коли Заволока зі своїм товаришем кепкували із тремтячих рук військового, хоча той пояснив, що тремор у нього від контузії, а на війну він пішов добровільно. На це Заволока сказав військовому: «Ти придурок, сам попався на крючок». На своєму каналі тренер публікує дописи щодо боротьби із системою. Він вважає, що ніякої мобілізації немає, а ТЦК незаконні, влада розкрадає ресурси, тому їй не потрібно довіряти. Уряд розширив коло іноземців і осіб без громадянства, які мають право на отримання дозволу на імміграцію в Україну. Йдеться про осіб, які прослужили в Державній спеціальній службі транспорту України та Національній гвардії України 3 або більше років, а також осіб, які служили у ЗСУ, Державній спеціальній службі транспорту та Національній гвардії, були визнані ВЛК непридатними до військової служби за станом здоров'я. Днями Папа Римський Франциск виступив перед учасниками Всеросійського дня католицької молоді в Санкт-Петербурзі і зірвав небувалі овації. У своїй промові понтифік сказав таке, цитую: «Ніколи не забувайте про спадщину, ви нащадки Великої Росії, Великої Росії святих правителів Великої Росії Петра І, Катерини II, тієї імперії, великої освіченої, великої культури та великої людяності. Ніколи не відмовляйтеся від цієї спадщини. Ви нащадки Великої матінки Росії, крокуйте вперед з цим і дякую вам, дякую за ваш спосіб бути, за ваш спосіб бути росіянами». Кінець цитати. Ясна річ, на ці слова папи відреагували в українському МЗС, заявивши, що Франциск поширює російські великодержавні ідеї, якими Кремль виправдовує вбивство українців. У Ватикані ж зробили спробу пояснити скандальну заяву папи Римського. Так, там відповіли, що папа мав намір заохотити молодь зберігати і розвивати те позитивне, що є у великій культурній і духовній спадщині Росії, і, звичайно, не звеличувати імперіалістичну логіку і державних діячів, згаданих для позначення певних історичних періодів. У Києві відбулася церемонія прощання із військовим льотчиком Андрієм Пільщиковим на позивний «Джус», який трагічно загинув разом із ще двома пілотами в авіатрощі на Житомирщині. Церемонію відвідав, зокрема, і командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук. Напередодні стало відомо, що його наказом майором В'ячеславом Мінці та Сергію Проказіну посмертно присвоєно військове звання підполковник, а капітану Андрію Пільщикову посмертно присвоєно військове звання майор.
Пілотів також представлено до державних нагород. Нагадаю, авіатрощу, що сталося 25 серпня у Житомирській області, розслідує ДБР. Серед версій авіакатастрофи розглядають технічну несправність літаків, помилку пілотів та порушення організації польотів. Катастрофа сталася через зіткнення двох літаків під час розвороту. 42% українців впевнені, що війна триватиме понад рік. Що це означає? Що кількість опитаних, які орієнтуються на тривалу війну з агресором, збільшується, адже ще в грудні цей показник становив 26%. Також зросла частка тих, хто не може відповісти, коли закінчиться війна, з 9% у грудні до 12% у червні. Разом з тим, 83% респондентів вважають, що перемогою України буде повернення усіх її територій, а не лише припинення російських атак. Такими є результати опитування КМІС станом на сьогодні.